Давайте продовжимо з вами рубрику історії клієнта. Є запит, що я хочу іноді демонструвати холодність своєму партнеру, ніби для того, щоб він відчув, як мені. Так? Що ніби от все добре, добре, і я це добре не витримую. Так? Хочеться чимось внутрішньо підпортити цю історію. Звичайно, тут є маса причин, чому це так. Ну, перше, ми дивимось доволі часто фільми, в яких є історія. Жили-жили вони, і от в один день прийшла біда в їх дім. Всі казки на цьому побудовані. Окрім того, є наша родина з дитинства. Доволі часто попадаються родини деструктивні. Там, де хтось був часто випивши, якісь бійки були. І коли все спокійно, то теж неспокійно. Та? І тому от є це внутрішнє бажання, я так отримую ту частину любові. Я відчуваю себе отою цінною і важливою тоді, коли є така історія. Все добре, потім погано, і коли ми знову, ну так би мовимо, миримося, та, відбувається процес, що все налагоджується, і я себе відчуваю знову тою цінною. І от уявіть, як наша психіка, вона цікаво вибудована. Їй все рівно потрібно повертатися в ті моменти, де вона відчувала біль, тому що така зв'язка буває іноді біль равно любов. І тоді оцю цінність, важливість ми беремо нелегально, знаєте, через сварку. І ми прийшли до того, а як ми можемо інакше це робити? Як ми можемо відчувати свою важливість і свою цінність інакше? І ми теж знайшли відповідь, але вона в кожного індивідуальна.